Привіт, друзі! Сьогодні ми вам хочемо розповісти дещо цікаве, а саме про те, які витрати на дитину у одній з найдорожчих країн світу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Перед тим, як ми почнемо говорити про витрати, давайте я вам розповім, скільки платить держава щомісяця дитині. Щомісяця ми отримуємо, ну, типу, батьки отримують на дитину тисячу сімсот шістдесят шість крон. Ця виплата буде здійснюватись до вісімнадцяти років. Якщо так порахувати, то через вісімнадцять років Ян буде мати, ну, якщо перевести в долари зараз, то це приблизно тридцять п'ять тисяч доларів на рахунку. Зараз. Тримай. Ми, що ми зробили? Ми ці гроші плануємо не витрачати. Ми їх відкладаємо на окремий банківський рахунок, який ми створили спеціально для Яна. І коли йому буде вісімнадцять років, ми йому їх віддамо. Ну, звичайно, якщо він буде себе гарно поводити. Але тут таке питання, можливо, хтось може порадити. От чи варто тримати ці гроші на, на, просто на рахунку, чи от в мене, я, я хочу там, наприклад, купити йому криптовалюту, щоб воно було в криптовалюті і потім йому віддати криптовалюту. Настя проти цього. От пишіть в своїх коментарях, які ідеї, куди ці гроші інвестувати, чи нехай будуть в банку, Ян потім вирішить, що з ними робити. Тому в коментарях пишіть, цікава ваша думка. Отже, про виплати зрозуміли. Далі про витрати. Е, перша витрата – це плата за садочок. Е, за с-, якщо ви не дивились моє відео про садочок, то, будь ласка, ось подивіться, воно десь там має зверху висвітитись. Там я розповідаю все, що потрібно знати про садочки в Норвегії. Особисто ми платимо три тисячі шістсот п'ятдесят крон в місяць за садочок. Але ця сума з наступного року вона зменшиться і буде на тисячу крон дешевше. Наступні витрати – це очевидні витрати, це на їжу, одяг та гігієнічні засоби для дитини. Стосовно гігієнічних засобів, то ми купуємо, ну, наприклад, одна упаковка памперсів в Норвегії коштує сімдесят крон. Але в таких магазинах, як Rema тусен, якщо ви купуєте памперси з додатком від, від, від цього магазину, то вам нараховується п'ятдесятивідсоткова знижка. Ця знижка дійсна постійною, і я дуже рекомендую користуватися цим, оскільки це дуже економить кошти, витрати. Зменшує витрати та економить гроші. І виходить, що одна упаковка памперсів коштує тридцять п'ять крон, це десь три євро. Далі витрати на їжу. Ми купуємо каші і різні обіди в баночках. Тобто, якщо ми подорожуємо, ми часто беремо ті баночки з собою, щоб немає можливості готувати, і ми я нагодуємо.
Але е, якщо ми їдемо в Швецію, то ми закуповуємо таку їжу, як це, ну, в баночках і каші закуповуємо в Швеції, оскільки там значно дешевше, ніж в Норвегії. До речі, можете також подивитися моє відео, де я порівнював ціни в Норвегії та Швеції. А тепер поговоримо про найцікавіше, це про витрати на лікарів. Почнемо з вагітності. За період вагітності ми не заплатили ні копійки. Всі консультації, всі аналізи, всі лікарі, все, все було безкоштовно. А ні, окрім е, якогось одного тесту, там де ну, якийсь тест на глюкозу, на цукор чи що, там купували оту рідину, щоб випити, чи баночку, то от за ту баночку заплатили лише сто шістдесят крон. Ну, от все, що ми заплатили за час вагітності. Потім, коли були пологи, то також було все безкоштовно, ми ні про що не думали, ні що не потрібно нікому, ну, коротше, нікому платити, нікому в карман там не ставити. <laughs> Ну, коротше, все було безкоштовно. Одне, за що ми заплатили в пологовому будинку, то це за парковку. То за дві години ми заплатили, бо я сказав: Настя, Настя, почекай, не народжу, я побіжу, перепаркую машину, і побіг, перепаркував. Там була поруч безкоштовна парковка. То я, да, оце одні з витрат, які ми запл-, які в нас були під час вагітності. Якщо говорити про лікарів для дитини, то також все безкоштовно. Всі перевірки, всі аналізи, всі консультації, всі вакцини, все безкоштовно. В Яна є регулярні перевірки на станції здоров'я, ми туди приїжджаємо, вони його там дивляться, слухають, перевіряють все там, і це все безкоштовно. Ні за що платити не потрібно. Також цікавий факт – це те, що стоматолог для дітей до шістнадцяти, до вісімнадцяти років безкоштовний. Після вісімнадцяти і, здається, до двадцяти років там якась плата треба платити, якусь, якусь, якусь частину платити, але не всю. Здається, п'ятдесят відсотків покриває держава. Ну, тобто, прикольно. І також, якщо там дитина ставить брекети, то також брекети там від сорока до шістдесяти відсотків покриваються державою. Ну, це дуже круто, як на мене. Якщо думати про витрати в майбутньому, то це будуть витрати на різні там спортивні гуртки чи якісь інші гуртки. І ходять чутки, що це на... <laughs> найбільші витрати на дитину йдуть на гуртки. Ну, ми ще не дізнавалися, які там ціни, але якось воно буде, буде ходити на ті гуртки. Потім шкільна освіта безкоштовна, ні за що платити не потрібно, ну тільки буде, там, зрозуміло, будуть витрати на їжу. Але там, наприклад, здавати на, <laughs> на, на шпалери чи на тюлі, е, ну, я думаю, такого не буде. Бо в садочку, ну, нас не просять взагалі нічого здавати. Ну, єдине, що коли вони проводять різні заходи, там, наприклад, було осінні, там, осіння вечірка, то діти там робили якісь малюнки, щось там, якісь аплікації, і потім вони просили, типу, батьки, ви можете забрати це, але, типу, якщо ви хочете, ви можете там скинути якісь кошти за ці малюнки. Тобто, наприклад, ми скинули там за два малюнки сто крон, Ці гроші йдуть в касу, касу садочка, і потім вони використовують їх для, на різні розваги для дітей, наприклад, там запросити якихось аніматорів, чи якийсь театр, чи ще щось. Ну, типу, прикольно, але це все добровільно, тобто вони не змушують це робити. А, до речі, згадав, що ми ходили на гурток, ми ходили на басейн, ну, ходили в басейн, не на басейн, а в басейн. І ми заплатили за курс приблизно чотири тисячі крон. Ну, да, це не дешево, але то було прикольно, я дуже подобався басейн. І якщо підсумувати, то витрати в Норвегії на дитину, ну, я б не сказав, що дуже великі, але трішки є. <laughs> Тобто це, якщо говоримо про фіксовані витрати, то це витрати на садочок, потім на гуртки, але це залежить від вас, чи ви хочете пускати дитину на гурток чи ні. А все інше — це одяг, їжа та які там ще інші витрати, то це вже залежить від вас, які вони у вас будуть. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо так, лайк, підписка і пишіть коментарі. І також пишіть коментарі ваші ідеї, що ви хотіли ще почути про Норвегію, і я розповім. До зустрічі!